Доброго дня, шановні клієнти. Заїхав до нас на заміну лобового скла Mercedes V класу. Скло пошкоджене. Чоловік має їхати за кордон, тому будемо міняти. Будемо ставити також оригінал, датчик дощу, камера і антенна. Скло має такі пошкодження у вигляді тріщини. Ремонтувати тут нема сенсу. Будемо замінювати. Час заміни плюс відстій шість годин. Звертайтесь. Лобове скло на V-клас. Оригінал фірми Sekurit. Має камеру, датчик дощу і антенну. Кріплення дзеркала. Зараз будемо монтувати. Зараз демонтуємо двірники і підкапотний простір. Для того, щоб був доступ до скла. І будемо зрізати. Демонтуємо дзеркало заднього огляду, демонтуємо камеру, датчик дощу, будемо знімати, підготавлювати під зрізку. Зрізали лобове скло. Зараз демонтуємо бокові стійки для того, щоб під'єднати антенну. Зрізаємо старий каучук з кузова, підготавлюємо, активуємо, ґрунтуємо і підготавлюємо кузов під встановлення автоскла. Так, зараз будемо знімати камеру, датчик з демонтованого скла і ставити його на нове. Все це буде переставлятися. Ось нове скло. Поміняли містами камеру, датчик дощу, все дуже гарно вийшло. Зараз скло проактивували і ґрунтуємо антикорозійним ґрунтом. І будемо вклеювати. Прогрунтували, проактивували кузов, підготовили для нанесення каучуку. Зараз будемо вклеювати.
Після встановлення лобового скла нашими спеціалістами ми обов'язково клеїмо гарантійний талон. Ми надаємо безстрокову гарантію на встановлення скла і гарантуємо, що скло не відклеїться і не буде підтікати на весь срок експлуатації автомобіля. Дорогі друзі, ну нарешті пройшло дві години, замінили ми скло, поставили оригінал, як і казали. Машинка готова до видачі. Все працює, датчики працюють, камери працюють, все перевірили. Кого буде потреба по заміні скла, звертайтеся автоскло крапка ком крапка U A.